Вивозять граніт, пісок та вирубують ліси. Це Теофіпольський район Хмельниччини. Місцеві мешканці б'ють на сполох. Природні надра у їх районі розкрадають.
Це якийсь, знаєте, лишай напав на ліс. Зверху, по краю ліс є, а всередині вже нема. Викрадено близько 1200 тонн, 20 вагонів гранітного щебня, який туди був завезений за державний кошт. Але це все сотні тисяч гривень. І це робиться під носом у влади, правоохоронних органів. А можливо, це все робиться з їхньою згодою.
Місцеві мешканці неодноразово звертались в міліцію щодо розкрадання надр, та правоохоронці проблеми не бачать. Обурені люди звернулись до громадських діячів. Активісти та журналісти народного контролю прийшли розбиратись прямо на сесію районної ради.
Якщо таких людей, високопосадовців району, вони дуже швидко закриваються, і ви кажете, звертайтесь далі, якщо з цим ви з чимось не згідні. Прокуратура, да, міліція чула. Один каже, ми вкрали, другий каже, це я дав команду.
У прокуратурі спочатку намагались відхреститись від проблеми.
Тому що з кабінету я не можу ходити, значить, дивитися, чи ліс правильно рубають.
Та після тиску народного контролю прокурор обіцяє зайнятися грабіжниками природних надр.
Законність рішення перевіриться ще раз і дасться обґрунтовану відповідь цим заявникам. Негайно, в принципі, я думаю, що чим скоріше.
На втручання наших журналістів відреагував і голова Теофіпольської райради. З цього тижня активісти народного контролю візьмуть участь у розслідуванні злочинів.
Ми обов'язково виїдемо вже з таким складом цієї комісії на місце, щоб подивитися те, що відбувається в нас в районі. На наступній черговій сесії ми включимо звіт правоохоронних органів по цій інформації, яка сьогодні йому була надана.
Ми будемо стежити за тим, щоб припинилось незаконне використання надр та природних ресурсів в Теофіпольському районі.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.